Себе хресним знаменом осіняє, розумієте?
О, а ви, до речі, Філарета освятіть, тому що він 23 січня на 1929 року народження.
Ну ви так бачите, ви так говорите, Філарет, якби ви з ним гуси пасли, розумієте?
Йому і не треба займатися стяжательством. Стяжательство – це один з смертних гріхів.
А це ніхто і не займається стяжательством.
Я чревоугодник, особисто я не стяжатель, не чревоугодник і так далі.
Вам би викладач лекції. А по-друге, освячує Бог, як ви знаєте, а не
Але це не церква. Це не церква, це офісно-житловий центр. Це зовсім інша споруда. Тобто це виходить, що за ваш рахунок це будуть утримуватися високопоставлені священники. От і все.
За наш, тому що вони ж безоподаткована організація.
Ну, так що ви почитайте, якщо буде цікавість, в гуглі набрати стародавній Київ, і ви побачите, що високий провулок, повністю
Рейдери, які ще не платять податки. Досить гарна форма рейдерства. <laughs> Добре.
Там би мені
Мало того, всі вулиці
Я думаю, після будівництва ви ще прийдете і будете дякувати, що молодці так зберегли гарно.
Ні, друзі, ми дякувати не будемо, тому що церква дуже багато втрачає іміджу з таких заходів.
Церква ніколи не гонилася за іміджем, за
Ну, імідж негативний, це не буде пастви, от чому справа. А не буде пастви, не буде грошей. Це ж ви самі розумієте. Так же, Вадька, я говорю?
То це проблема в
Я кажу, не буде
Церква не
грошах, так?
пастви.
втрачає, а вже втратила.
Втратила, багато втратила.
Це та.
З цеглою? Оксана, встань, пожалуйста, здесь, Оксана.
Це що, типу, зараз ми ці цеглини будемо розвивати?